Кейс Олексія Чернишова став історією про те, як у розпал війни під ніж потрапила ідея національної єдності. Підозра, оголошена йому НАБУ, дивним чином збіглася з моментом, коли він очолив новостворене Міністерство національної єдності. Стратегічно важливий проєкт для зшивання України. Замість об'єднання мільйонів українців ми стали свідками політичного удару по архітектурі надважливої ініціативи. Але сьогодні програв, на жаль, не пан Чернишов, а Україна. Протести проти законопроєкту дванадцять чотириста чотирнадцять вибухнули так раптово, що дехто навіть не встиг загуглити, що ж це за звір такий САП. Але чи дійсно ми захищаємо те, що працює? Чи заслуговують ці органи на статус недоторканних? І чи готові ви особисто купити одну гривню за гривню двадцять копійок? Давайте розпаковувати відповіді разом. Говорячи усе, що буде нижче, я керую статтею тридцять чотири Конституції України, яка кожному гарантує право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Зокрема, таке саме право мала і молодь на театральних майданах України. Тому ми можемо пишатися і верховенством права, і демократичними засадами. Отже, революція на картонках завершилася перемогою протестувальників, але от сенс гучних гасел загубився десь серед щедрого врожаю грантових коментарів. Здавалося, що Україна, у якій йде велика війна з Росією, перебуває на межі чергової революції. Варто зазначити, що протести підтримали шістдесят дев'ять відсотків респондентів. Це багато. Але тридцять один відсоток або не підтримали, або їм важко було відповісти.
Ця антикорупційна система НАБУ, ВАКС, САП точно працює на користь суспільства. Якщо б не ці, ну, достатньо незалежні антикорупційні органи, ми б ніколи не бачили заведених справ проти віце-прем'єрів, проти голови Верховного суду, народних депутатів і таке інше. Щоб можна було взагалі завести таку справу і довести її до вироку, потрібна, ну, абсолютно незалежна інституції, саме такі були створені. Безумовно, вони не працюють на сто відсотків, вони не працюють навіть на двадцять-тридцять відсотків. Головна проблема – це те, що всі інші органи не зацікавлені в тому, щоб цих топ-корупціонерів ловили.
Я пропоную буквально на мить зупинити емоційний потік і розібратися, а чи дійсно НАБУ і САП – це антикорупційні лицарі світла і добра? Чи може суспільство вийшло на захист просто гарної вивіски? Або ж усе це стало просто поштовхом до вкрай переповненої склянки суспільної думки, яка з соцмереж вилилася на вулиці українських міст?
На НАБУ за вісім років його існування загалом було витрачено понад сім мільярдів бюджетних гривень. Додаємо ще вісімсот мільйонів на САП, і разом ці дві структури спромоглися повернути до українського бюджету шість цілих сім десятих мільярда гривень. Різниця становить понад мільярд триста тисяч. Україна у мінусі. Так, йдеться саме про повернуті кошти, тому що у своїх звітах НАБУ оперує словосполученням економічний ефект, до якого, крім відшкодувань, входять також кошти та майно, розкраданню яких вдалося запобігти. А ще НАБУ декларує і арештовані активи, які нерідко, на жаль, не доходять до бюджету. Адже арешт – це ще, панове, на превеликий жаль, не повернення. Отже, з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій роки кожна повернута гривня коштувала нам одну гривню двадцять копійок. Якщо це справді так, то бюджетні супергерої автоматично перетворюються на дуже дорогих статистів. Бухгалтерія ефективності тут доволі проста, її аудит не займе багато часу. Проаналізувавши звіти НАБУ, дослідження громадських організацій та громадської онлайн-платформи «Спільно», маємо такі результати. За п'ять років двісті п'ятдесят детективів НАБУ спромоглися на триста дев'яносто п'ять обвинувальних актів. Це третина однієї справи на одного детектива за рік та одна ціла шість десятих справи за п'ятирічку. вісімсот двадцять дев'ять обвинувачених осіб, нуль цілих шість десятих обвинуваченого на детектива за рік і трішки більше трьох осіб на одного слідчого за п'ятирічку. Середній строк досудового розслідування у провадженнях Національного антикорупційного бюро України становить близько півтора року у справах про хабарництво і три роки у справах про економічні злочини. Навіть міжнародні аудитори, аналізуючи роботу бюро, відзначили ненормальну тривалість розслідувань. Справи у Вищому антикорупційному суді розглядаються роками. Детективи НАБУ можуть розслідувати їх ледь не десятиліттями, але тривалість не конвертується у якість. Надзвичайно низька ефективність, особливо якщо порівнювати з іншими правоохоронними органами. Де Бе Ер лише за шість місяців двадцять п'ятого року висунуло двісті вісімдесят п'ять обвинувальних актів щодо чотирьохсот двадцяти дев'яти осіб, серед яких член Кабінету міністрів, правоохоронці, податківці, митники, працівники Де Ка Ве Ес та лісової охорони. Варто зазначити, що понад сімдесят п'ять відсотків обвинувачених у справах НАБУ – це особи, які не обіймають жодних посад в органах державної влади, органах місцевого самоврядування та в судах, ну тощо.
Було б добре законодавчо закріпити, зафіксувати якісні кей пі ай для НАБУ, САП, ВАКС, щоб у них були е, Саме спрямування на результат, тобто кількість там заведених справ до тих, які потрапили до першої інстанції, які були виграні в першій інстанції, в другій інстанції, воно має бути все зафіксовано в якісних показниках ефективності.
Паралельно з цим САП існує як окремий антикорупційний анклав. Без відповідальності, без системного нагляду, спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка мала б наглядати за НАБУ, часто виглядає як його дах. Слабкі розслідування, затягнуті справи, низька результативність. За даними опитування Transparency International, лише п'ять відсотків українців вважають САП ефективною антикорупційною інстанцією. І насамкінець ВАКС. Суд, працівники якого масово провалюють тести на ай к'ю, пересуваються на дорогих автівках, розкошують у не менш дорогих квартирах і зливають справи. Бо передали дистанційний пульт керування керівництву НАБУ. Європейський суд по правах людини ще у дві тисячі двадцятому році заявив, що Вищий антикорупційний суд порушує міжнародні правозахисні норми та права людини і відверто підігрує НАБУ. Правозахисники України також неодноразово вказували на те, що ВАКС спотворює засади правосуддя, зливає негласні слідчі та розшукові дані контрольованим антикорупційним активістам і порушує принцип презумпції невинуватості, на що вказувала у своєму тіньовому звіті Єврокомісія.
Робиться абсолютно все для того, щоб ці справи е, зникали, затягувалися і таке інше, незважаючи на те, що НАБУ, САП, ВАКС зацікавлені в тому, щоб їх е, якісно довести до кінця. Е, Крім того, дійсно не вистачає судей Вищого антикорупційного суду. Це найякісніший суд в Україні зараз, але він просто завалений безліччю справ, тому справи тягнуться роками.
А що ж з корупцією загалом? Згідно дослідження «Індекс сприйняття корупції» від тієї ж організації Transparency International, у вісімнадцятому році Україна набрала тридцять два бали, посівши сто двадцяте місце серед ста вісімдесяти країн. У двадцять четвертому році ми перемістилися на сто п'яте місце, але набрали лише тридцять п'ять балів зі ста можливих. Три бали на користь ефективної боротьби з корупцією за шість років. Чи достатньо цього для країни, влада якої назвала саме боротьбу корупцію головним пріоритетом? Я не знаю. Чи є справедливим твердження про те, що сьогоднішній антикорупціонер – це завтрашній депутат? Що ж, багато хто з народних обранців раніше позиціонував себе як громадський діяч, що активно бореться з окремими корупціонерами та корупцією загалом як явищем. Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, Олександра Устинова, Ярослав Юрчишин, Олександр Куницький.
Аж ось член наглядової ради А Т «Укрзалізниця» Сергій Лещенко декларує шість мільйонів гривень гонорару та інших виплат. Мустафа Найєм лише за чотири місяці в Укроборонпромі заробляє понад три мільйони гривень. Олександра Устінова разом з чоловіком купують будинок в С Ш А за майже п'ятнадцять мільйонів гривень. А Олександр Куницький, він просто тікає за кордон після того, як активно використовував мандат нардепа для просування власних бізнес-інтересів. Риторика антикору стає новою державною релігією. І суспільство дуже часто не обирає її. Просто жерці цієї релігії самі призначають себе громадськістю, яка за допомогою цілої екосистеми грантових і громадських організацій та дружніх ЗМІ починає вибіркову священну війну проти потрібних корупціонерів. А потім антикорупціонери обростають статками, банківськими рахунками, елітними автівками, криптою та корпоративними правами. Це нова політична еліта, яка використовує антикорупцію як трамплін для кар'єри, скажімо. Але на відміну від олігархів, вони приходять не з грошима, а з гарними гаслами. Олексій Чернишов, який з грудня дві тисячі двадцять четвертого року став віце-прем'єр-міністром та міністром національної єдності України, це ключова фігура у історії з акціями протесту на захист НАБУ та САП. Останні у червні двадцять п'ятого року офіційно висунули йому звинувачення та підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Ми не беремося звинувачувати чи захищати пана Чернишова. Це завдання відповідних органів, які повинні класифікувати його вчинки з точки зору чинного законодавства. Нас цікавить дещо інше. Справа проти Чернишова, за даними журналістів, була відкрита ще у дві тисячі двадцять другому році. Однак затримка в розслідуванні та висунення звинувачень саме в момент, коли Чернишов очолив новостворене Міністерство національної єдності, породжує питання, чому антикорупційні органи активізувалися саме зараз і як їхні дії впливають на стратегічно важливу для України ініціативу. Чи є це збігом, чи, можливо, діями антикорупційних органів керують політичні мотиви? Для тих, хто досі не розуміє значення трансформованого Міністерства з питань реінтеграції, ми пояснимо. Основна мета Міннацєду – це посилення української інституційної присутності у країнах-партнерах, протидія російським впливам на українців за кордоном і формування української ідентичності. У контексті війни, коли мільйони українців виїхали за кордон, а російська пропаганда активно працює над дестабілізацією української діаспори, це міністерство могло Стати стратегічним інструментом для консолідації нації. Маємо надію, що ще може. Адже якщо ми не будемо займатися цією важливою справою, то цим буде займатися і вже активно займається наш ворог з його усюдисущими агентами еф ес бе ер пе це. Особливо небезпечними у цьому сенсі є ті українці, які виїхали за кордон і сьогодні за проросійські гроші дестабілізують ситуацію як в самій Україні, так і в середовищі українців за кордоном. Яскравий приклад – Українська Всесвітня асамблея, під дахом якої збирається весь набрід, котрий мріє про політичне відродження, але частіше просто сидить на компроматному або грошовому гачку в еф ес бе чи афілійованих з нею осіб. Серед них добре відомі українським спецслужбам пішаки роспропаганди, такі як Кость Бондаренко, Ігор Мосійчук, Олександр Марченко, Валерій Карпунцов та Юрій Демченко. Більш детально ви можете прочитати про це в розслідуванні видання «Рівне онлайн». Активізація слідчих дій у двадцять п'ятому році, коли Чернишов очолив Міністерство національної єдності, виглядає як спроба антикорупційних органів вдарити по ключовій фігурі в уряді. І у цьому не було б нічого незвичайного, якби це не збіглось з періодом, коли міністерство почало набирати обертів. Всередині червня у Києві відбулася конференція Human Capital Dimension at the ю ар сі, яка стала репетицією перед ю ар сі у Римі. Так, справа Чернишова стала також частиною ширшої політичної боротьби всередині українського істеблішменту. Але навіть у цьому випадку активізація розслідування була використана як інструмент для послаблення позицій певних політичних груп. То хто ж виграв у цій ситуації? Корупціонери чи антикорупціонери? Я не знаю, але впевнений, що програла Україна. Дії НАБУ та САП безумовно спрямовані на боротьбу з корупцією, яка залишається однією з ну, ключових проблем в Україні. Проте вибірковий підхід до розслідувань і їхня активізація в критичні моменти викликають питання про ефективність і доцільність таких дій. Замість того, аби підтримати стратегічно важливу ініціативу, антикорупційні органи, можливо, ненавмисно підривають довіру до неї. Скандал навколо Чернишова відволікає увагу від роботи міністерства, а чутки про його ліквідацію лише посилюють нестабільність. І йдеться не лише про НАБУ, не лише про САП, а про всіх тих, хто робить антикорупційну кар'єру не лише на грантах, але й на інтересах країни. І на ці інтереси завжди можна заплющити очі, особливо якщо за це ще й погладить господар-грантодавець.
Є шалений опір системи всіх інших органів, які не мають такого якісного керівництва, не мають якісного складу. Тому інші органи, які зараз пручаються і які зараз чинять супротив, їх потрібно також перезавантажити комісіями з вирішальним голосом міжнародників. В першу чергу це Бюро економічної безпеки, це вже відбувається. На другому етапі якнайшвидше це митницю і податкову службу, далі Нацполіцію і всіх інших по черзі. Цих органів, всіх інших мають вилетіти всі корупціонери, залишитись тільки якісні кадри, і має бути ще донабір нових кадрів, теж комісіями з міжнародниками. Все інше, на жаль, в нашій країні не працює.
Ми ні в якому разі не беремося стверджувати, що усі громадські активісти, які наріжним каменем своєї діяльності зробили антикорупцію, є безвідповідальними особистостями. Але у великої їх кількості все ж є певний договір зі своєю совістю. Вони нагадують недобросовісних лікарів, тому що останні ведуть свою діяльність таким чином, щоб пацієнт не одужав, але й не помер. Пацієнт розглядається як стабільне джерело прибутку. Антикорупціонерам не потрібно, щоб корупція зникла, тому що разом з нею зникне і власний сенс їхнього існування. Одужання суспільства їм також не потрібно, тому вони весь час і підігрівають тему корупції, підсвічуючи нерідко навіть неперевірені факти. Та хіба те суспільство буде факт-чекати? Воно живе за принципом стародавнього Риму. Людям потрібні хліб та ті, кого вони будуть ненавидіти і чиєї крові бажати. І саме ці борці з корупцією свідомо чи несвідомо роблять те, чого домагається Росія. Розхитують човен української державності зсередини чи зовні. Вони постійно критикують чинну владу, зміщуючи акценти уваги з насправді серйозних речей. За кожної нагоди їдуть до Риму чи Брюсселя, щоб вбити в голови нашим західним партнерам, що Україна – це держава антикорупційної неспроможності. А виглядає це все так. Не давайте нам зброю, бо її продадуть і побудують собі вілли на Тенерифе. Або не фінансуйте нашу воюючу країну, тому що всі гроші розкрадуть, а вам пустять брехливий звітний пил в очі. Антикорупціонери стали інженерами громадської легітимності. Вони систематично і нестримно кричать на весь світ про корупцію, створюючи на міжнародній арені образ України як глибоко корумпованої країни з відсутністю перспектив у майбутньому. Вони збивають доволі серйозні і такі потрібні воюючій країні з неймовірним демографічним дефіцитом ініціативи, як ну, те саме Міністерство національної єдності, яке пішло в глибоке піке відразу після старту. Не забуваймо і про те, що все це допомагає ще й російській пропаганді зображувати Україну як корумповану діру, а протестні акції на театральних площах подавати під соусом антивоєнних і антивладних. Про це ще казала жінка, з котрою за критеріями інтелекту, компетентності, стратегічності та сміливості впроваджувати складні рішення мало хто зможе змагатися.
Уляна Супрун.
Чому нам не вдається переконати Захід дати нам достатньо зброї, щоб перемогти? Що нам заважає?
Ми підсилювали це, коли їздили в західні країни і казали, які ми корумповані самі. Наші організації їздили туди і казали, всі корумповані в Україні, треба все змінювати, все корупція. Тоді повномасштабка починається, ті самі люди їдуть в Вашингтон і кажуть, давайте нам все. І кажуть, але чекайте, ви найбільш корумпована країна. Ви, ви самі нам казали не довіряти вашим урядовцям, а тепер ви хочете, щоб ми їм довіряли. Що тут є? Що тут відбувається?
Зрештою, а знайшли все те, про що він написав? Чи, можливо, все ж таки було зроблено з якоюсь іншою метою?
Це правда, що за результатом цієї кампанії ми втратили кілька контрактів?
Не кілька, а трошки більше, ніж кілька. Причому із проблемних, скажімо так, країн.
Антикорупційні глечики НАБУ ліплять точно не святі. Ніхто навіть не сперечається з тим, що НАБУ надважлива і дуже потрібна нашій країні структура. Але справи проти політичних опонентів, піар, обвинувачення без судових рішень, зливи інформації журналістам – це дим, поява котрого без вогню неможлива. Українське суспільство вже десять років чекає на гучні справи проти топ-чиновників. Натомість маємо роздуті обвинувачення проти другорядних гравців, які часто густо не виливаються у реальні вироки. Де справи проти Порошенка, Яценюка, Гройсмана, Гонтарєвої, Рожкової, Резнікова, Галущенка чи куратора великого будівництва Тимошенка? Навіщо, якщо можна прикрити великі злочини дрібними крадіжками провінційних депутатів, заступників розхідників чи когось у званні екс? НАБУ часто діє ефективно, якщо є політичний інтерес. Потрібні приклади – Омелян, Сольський, Роттердам плюс. Спершу гучно, потім тихо, бо бездоказово. Зате були заголовки, які піднімали рейтинги антикору. Наразі майже два десятки детективів НАБУ підозрюються у масштабній корупції. Вони приховують у криптогаманцях мільйони корупційних грошей. Всього розслідувачі знайшли двадцять три декларації набушників, які містять згадки про криптовалюту. Дружина старшого детектива НАБУ Олександра Риковцева у шістнадцятому році нібито придбала біткоїнів на понад один мільйон доларів у сьогоднішніх цінах. Старший детектив Станіслав Браверман придбав крипти на суму майже мільйон чотириста тисяч гривень, а продав на мільйон триста, що дуже схоже на легалізацію корупційних коштів. Старший детектив Олександр Мойсеєв задекларував купівлю крипти на суму вісімсот двадцять тисяч гривень в один день, а наступного її продаж на сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень, втративши шістдесят тисяч гривень, ну і далі по списку. Усі ці потенційно корупційні факти у головному антикорупційному органі України зовсім не свідчить про те, що НАБУ має бути залежним від, скажімо, Генпрокуратури. Але, як бачимо, контроль зайвим точно не буде, бо його відсутність породжує свавілля і відчуття тотальної безкарності. Інакше і далі матимемо кейси на кшталт справи екс-голови «Нафтогазу» Андрія Коболєва, яка була відкрита не за махінації з реверсом газу, а за премію або справи про той же злив даних на користь Юрія Голика. Тому якщо НАБУ і можна назвати храмом справедливості, то замість ладану у цьому храмі криптовалютні транзакції у блокчейні. Це не системна історія. Чомусь згадується демонстративне благочестя фарисеїв, котрих Ісус закликав до внутрішнього очищення зі словами: «Горе вам, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди». Але то вже біблійно-ліричний відступ. У всіх правових країнах антикорупційні органи мають певний ступінь незалежності, але зазвичай підпорядковуються або законодавчій, або виконавчій гілці влади. Литовська спеціальна служба розслідувань Ес Ті Ті є незалежною інституцією, підзвітною президенту Литовської Республіки і парламенту. Роботу антикорупційної моніторингової групи в Албанії координує державний міністр, який звітує перед прем'єр-міністром. Голову британського офісу боротьби з серйозними фінансовими махінаціями призначає генеральний прокурор, якому офіс є повністю підзвітний. Очільника антикорупційного відомства Польщі призначає прем'єр-міністр, погоджуючи його кандидатуру із президентом, колегією зі справ спецслужб та комісією зі справ спецслужб. Федеральне бюро запобігання та боротьби із корупцією Австрії перебуває у вертикалі міністра внутрішніх справ. Горезвісний закон дванадцять чотириста чотирнадцять передавав процесуальне керівництво у справах НАБУ до Офісу Генерального прокурора. І це, ну, нормальна модель, адже в законі про прокуратуру чітко вказано, що прокуратура є частиною судової системи, але окремо від виконавчої влади, а генпрокурор не підпорядковується ні Кабміну, ні Верховній Раді, ні президенту. Інше питання, що Генпрокуратура в Україні фактично є залежним органом. То, можливо, варто було почати виходити на вулиці ще за каденції попередніх українських президентів та протестувати проти залежності вищого органу прокуратури України? Чому ніхто не приймається підпорядкованості на цьому рівні?
Не зважайте, це риторичне запитання.
To be or not to be, that is the question.
Поки українське суспільство, ну, не має ніяких механізмів впливу на НАБУ. Але закон – це не повернення до правового поля. Це вміння ніколи не виходити за його межі, щоб не потрібно було нікуди повертатися. Безконтрольність зовсім не дорівнює незалежності. І жоден орган не може бути священною коровою, особливо коли його ефективність близька до нуля. НАБУ, для прикладу, могло б стати спецдепартаментом Де Бе Ер, САП – структурним підрозділом О Ге Пе, ВАКС бути під таким самим контролем, як і всі інші суди, без касти обраних, як у європейських країнах, де не існує вітринного антикору. Тоді ніхто не плодитиме зраду про скасування боротьби з корупцією, якщо вона буде частиною єдиної системи. Тоді важливе для суспільства контролюватиме держава, а не окремі групи впливу. Не будемо надто глибоко занурюватися у походження революції на картонках. Тут мають право на існування абсолютно різні версії. Реальна громадська позиція української молоді, можливість потусити і політична експлуатація юнацького максималізму. Та не можна не погодитися з тим фактом, що багато з протестних спікерів – це грантові діячі, які роками будували свою кар'єру на боротьбі проти системи, на боротьбі заради боротьби і, звичайно, заради впливу і грошей. Отже, давайте розпакуємо висновки. Чи потрібні нам незалежні органи, які б слідкували за топ-чиновниками? Безумовно, так.
Так.
Чи можна залишати діяльність антикорупціонерів неконтрольованою? Безумовно, ні.
Е, ні.
Суспільство невисокої думки про наших антикорупціонерів. З року в рік проводяться дослідження, згідно яких понад вісімдесят відсотків українців вважають боротьбу з корупцією неуспішною, а близько п'ятдесят відсотків абсолютно провальною. Польща ліквідовує аналог НАБУ, тому що, за словами Дональда Туска, вісім років представники антикорупційного відомства притягали до відповідальності опозиційних політиків, а сама установа пронизана політичним контентом. Можливо, нам варто повчитися у сусідів? Тим паче, що пан Туск висловлюється, ну, ніби про наші антикорупційні органи. Україна має шанс побудувати справжню систему боротьби з корупцією, інтегровану в державні інституції, а не вітринну структуру для грантових звітів. І якщо хтось кричить про зраду, можливо, варто перевірити їхні декларації, бо, як показує практика, найголосніші борці з корупцією часто мають що приховувати.